Минув майже місяць, а вони досі стоять без діла, хіба що милують око франківців. Жоден з паркоматів, які встановили у середмісті, ще не запрацював. Питанням чому поцікавилися в мерії. Чиновники запевнили, що пристрої ще повинні пройти погодження податкової. Туди вже спрямували відповідний лист. Та це ще не все. Паркомати навіть не підключені до енергоживлення. Посадовцям така ситуація видалася вкрай дивною.
Подали лист, це пишіть письма. 30 днів, це не відповідь. Переговоріть, якщо можна підключити, щоб ми вже почали працювати, щоб всі кричать паркомати, паркомати, а
В Івано-Франківському РЕМі пояснюють, для того, аби підключити паркомати до живлення, треба надати технічні умови.
Насправді проблема з тим, що долучення, звернувся, написав. Потім щось порахував, що йому чи забагато, чи замало.
Замовники такі заяви вже подавали, але потім одразу їх скасовували двічі. Ймовірно, через брак досвіду.
Вони, напевно, ще до кінця, чи це в першому місці не володіють інформацією щодо там даних потужності, ну, можливо, там часу використання, меж своїх повноважень використання. Напевно, не готові десь отут і тому міняли поки що свою позицію. Як тільки вони визначаться, подають чітку заяву і не будуть її забирати, то ми видаємо завдання і під'єднуємо.
З моменту звернення енергетики надають технічні умови максимум упродовж 20 днів. В РЕМі запевнили, що готові посприяти, аби процедура була завершена якомога швидше. Головне, аби була остаточна заява. Нагадаємо, загалом в Івано-Франківську нині передбачено близько 30 ділянок для встановлення паркувальних місць. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.